Якби у вас була чітка фінансова стратегія 5 років тому, якою була б ваша ситуація сьогодні? Де б ви були, що робили, хто б вас оточував? Проблема у тому, що багато людей не ставлять фінансових цілей, а потім шкодують про втрачені можливості. У цьому відео ми з вами розберемо, як правильно ставити фінансові цілі, як досягати їх швидше та легше, та які інструменти працюють найкраще у цьому році. Що ж таке фінансові цілі? Фінансові цілі – це конкретні результати, які людина планує досягти в різних сферах свого життя, та які потребують певних фінансових вкладень за якийсь період часу. Вони можуть включати накопичення певної суми грошей для майбутніх потреб, інвестування, забезпечення фінансової безпеки для досягнення фінансової незалежності. Наприклад, це може бути накопичення капіталу, купівля нерухомості, створення фонду на випадок непередбачуваних витрат, заощадження на пенсію, новий автомобіль, досягнення певної вартості портфеля інвестицій. Цей перелік можна довго продовжувати. Наприклад, у мене зараз одна з моїх цілей – накопичити капітал на повноліття доньки. Коли донька досягне 18 років, я хочу, щоб у неї був певний капітал, який вона зможе використати на навчання, житло або закрити будь-яку іншу її потребу. Тому, коли їй було 3 роки, я відкрила для неї брокерський рахунок, поповнила його і почала купувати перші акції. З того часу я щомісяця поповнюю його на $100. Так я закладаю фундамент забезпеченого фінансового життя для своєї дитини. Уявімо, якби я просто відкладала гроші до її повноліття. Наприклад, по $100 для зручності розрахунку щомісяця протягом 15 років. Я б накопичила до того часу 18 тисяч доларів, враховуючи інфляцію, сума була б меншою. А тепер порахуємо, яким же буде капітал з магії складного відсотка. Якщо я інвестуватиму ці ж гроші в цінні папери на фондовому ринку і працюватиме складний відсоток, то я отримую зовсім іншу суму. За основу візьмемо середню річну дохідність 10%. Використаємо формулу складного відсотка або скористуємось онлайн-калькулятором складного проценту, де ми вводимо суму поповнень, їх періодичність, а також тривалість інвестування. За тих самих умов, сумі вкладу, частоти, тривалості інвестування я отримаю майже 42 тисячі доларів. Це на 24 тисячі доларів більше, ніж за простого накопичення.
Майже в 2,5 рази більше за 18 тисяч доларів, які я б накопичила, просто відкладаючи 100 доларів щомісяця і тримаючи їх, нікуди не інвестуючи. І це я ще взяла невисоку річну дохідність. Якщо правильно розпоряджатись коштами і інвестувати їх в надійні активи, то річна дохідність може досягати 20% за помірного неризикового інвестування. Ось такі плани, фундамент уже закладено. У своєму телеграм-каналі я навіть поділилась відео, як я відкривала рахунок та купувала перші акції в дитячий портфель. Чому ж важливо ставити фінансові цілі? Наукові дослідження підтверджують, що записані цілі підвищують шанси їхнього досягнення. Наприклад, експеримент доктора Гейла Меттьюза з Домініканського університету в Каліфорнії показав, що учасники, які записували свої цілі та звітували про прогрес, досягали їх набагато частіше, ніж ті, хто просто думав про них. Дослідження провели у 2015 році. Участь у ньому взяли 267 людей з різних сфер діяльності. І в результаті було встановлено, що люди, які записують свої цілі, досягають їх на 42% частіше, ніж ті, хто просто думає про них. Якщо додати відповідальність, наприклад, розповісти іншій людині про свої цілі або повідомити про них у соцмережах, то шанси досягти їх зростають ще більше. Розглянемо таблицю, яка ілюструє результати експерименту. Ось коротка версія показує відсоток досягнення цілей залежно від того, чи записували учасники свої цілі і чи мали вони звітність. Перша категорія людей – це ті, хто просто думали про свої цілі. Серед 100% цих людей лише 43% досягнули цілей. Серед тих, хто записали свої цілі, але не вели звітності по ним, досягнули цілей 50% респондентів. А з-поміж тих, хто і записував цілі, і звітувався по ним, 76% найбільший показник людей, які досягнули цілей. Таблиця показує, що звітність та фіксація цілей значно підвищує шанси на їхнє досягнення. Ось давайте розглянемо візуалізацію цих результатів. Ми бачимо графік, який ілюструє результати дослідження Гейла Меттьюза. Як бачите, звітність та записування цілей значно підвищують шанси на їхнє досягнення. Людина без плану витрачає гроші, не має свого резервного фонду і живе від зарплати до зарплати. Вона схожа на корабель без компаса. Він дрейфує в океані життя, дозволяючи хвилям вирішувати, куди її віднесе.
Тут потрібно розуміти, що фінансова свобода – це не випадковість, а результат правильного планування. А ви готові взяти на себе відповідальність і спланувати свої фінансові цілі і життя загалом? Як правильно ставити фінансові цілі? Для того, щоб фінансові цілі можна було успішно планувати та реалізовувати, вони повинні бути чіткими, вимірними, досяжними. Один із методів постановки цілей – це метод SMART. Згідно з цим способом, для ефективного досягнення цілей необхідно, щоб мета була, перше, specific, тобто конкретно, не просто стати багатим, а накопичити 20 тисяч доларів. Далі measurable, вимірювана. Не просто накопичити гроші, а відкладати по 556 доларів щомісяця. Achievable – досяжна. Повинен бути реалістичний бюджет. Якщо людина умовно заробляє 400 доларів на місяць, то очевидно, що відкладати по 556 доларів кожен місяць вона не зможе. У цьому випадку треба коригувати суму і мету, щоб вона була підйомна, або ж підвищувати кваліфікацію, змінювати роботу і дохід. Далі relevant – актуальна. Чому це важливо для вас? Наприклад, для вас важливо мати власне житло замість того, щоб витрачати щомісяця ту ж суму або навіть більше на оренду житла. Тому для вас важливо накопичити 20 тисяч доларів, щоб сплатити перший внесок на квартиру. Далі time-bound – обмежена за часом, тобто з конкретним терміном виконання. Чіткий дедлайн, який має бути виконаним. Наприклад, сплатити внесок через 3 роки. Тобто мета виглядатиме таким чином: накопичити 20 тисяч доларів на початковий внесок на квартиру за 3 роки, відкладаючи по 556 доларів щомісяця. Фінансових цілей не повинно бути багато. Якщо їх декілька, важливо пріоритизувати їх, розділити цілі за важливістю та їх терміновістю. Пріоритизація цілей – це важливий етап на шляху до їх досягнення. Пам'ятаю, як ще на уроках менеджменту в університеті, а я навчалась на економіста, менеджера зовнішньої економічної діяльності, і ми там розбирали методи пріоритизації задач. Одним із способів, який допомагає пріоритизувати задачі, є метод матриця Ейзенхауера. Цей метод дозволяє поділити завдання на 4 категорії: термінові та важливі, термінові та неважливі, важливі, але не термінові, та неважливі нетермінові. Так само, як для пріоритизації задач, ми можемо використовувати цей метод і для виставлення пріоритетів для цілей.
Давайте ж спробуємо одразу скористатися цим методом. Уявімо, що ми маємо наступні цілі. Відслідковувати незначні витрати грошей вручну, створити фінансову подушку безпеки, імпульсивно купити акції або криптовалюту на хайпі, сформувати інвестиційний портфель та почати інвестувати. Тепер давайте розділимо ці чотири цілі за категоріями важливості та терміновості. Що з цих чотирьох цілей найважливіше? Очевидно, що подушка безпеки, адже вона захистить нас у непередбачуваних випадках. А друге – це ж, звичайно, інвестиційний портфель. Завдяки йому ми зможемо зберегти та примножити наші кошти. А як щодо терміновості? Через те, що подушка безпеки або резервний фонд стане нашим захистом в часи негод, варто віднести цю мету до термінової. Її потрібно зробити якомога швидше. Тоді мету сформувати інвестиційний портфель та почати інвестувати відносимо до менш термінової. За рекомендацією Ейзенхауера цю мету можна відкласти і зробити після важливої та термінової, тобто після формування фінансової подушки безпеки. Але тут я б внесла невеличку ремарку. Можна йти до досягнення обидвох цілей одночасно, і навіть варто це робити. Чому? Тому що фінансова подушка безпеки і капітал для інвестування є двома фінансовими інструментами, які мають різні цілі і працюють разом для фінансової стабільності та зростання капіталу. Повернемось до двох інших цілей, які у нас залишились. Це імпульсивно купити акції або криптовалюту на хайпі та відслідковувати незначні витрати вручну. Купувати акції на хайпі ризиковано, тому я б видалила цю ціль взагалі. Адже замість того, щоб купувати на хайпі, можна аналізувати фундаментальні показники компанії, прибуток, борги, такі показники як P на E, P на S тощо. Використовувати стратегію DCA – Dollar Cost Averaging, щоб уникнути купівлі на піку. Дивитися на довгостроковий потенціал акції, а не на короткострокову популярність. Іншу мету відслідковувати незначні витрати вручну можна делегувати. Наприклад, Я б автоматизувала її за допомогою фінансових додатків. Так, наші цілі будуть розташовані наступним чином у матриці Ейзенгауера. Термінова та важлива – створити фінансову подушку безпеки. Важлива, але не термінова – сформувати інвестиційний портфель та почати інвестування. Термінова, але не важлива – відстеження незначних витрат вручну. Автоматизація через фінансові додатки. І нетермінова, і неважлива – це імпульсивно купувати акції та криптовалюту через хайп. Всі фінансові цілі можна розділити на короткострокові, середньострокові, довгострокові, залежно від часу, який необхідний для їх досягнення. Давайте розглянемо різні варіанти цілей залежно від терміну їх досягнення. Короткострокові фінансові цілі від 1 до 3 років. Це фінансові цілі, які можна досягнути за відносно короткий проміжок часу від 1 до 3 років. Вони потребують швидкого планування. Прикладами таких цілей є подушка безпеки, мінімум 3-6 місячних витрат. Про подушку безпеки ми з вами говорили у окремому відео більш детальніше. Переходьте за посиланням і дивіться. Погашення короткострокових боргів, кредити, кредитні картки, інвестиції в себе, наприклад, курс або навчання, дорогі покупки, смартфон, ноутбук, меблі. Інструментами для досягнення короткострокових цілей є депозити, зараз середня ставка 10-15% річних, ОВДП, облігації з низьким ризиком і їх дохідність приблизно 16-19%. А також фондовий ринок, наприклад, ETF на короткострокові облігації. Погляньмо приклад розрахунку. Якщо щомісяця відкладати $200 під 10% річних, за 2 роки можна накопичити $5551. Ми з вами вкладемо суму $5000, а $551 ми отримаємо згори нарахованих відсотків завдяки магії складного відсотку. Далі, середньострокові фінансові цілі 3-5 років. Це фінансові цілі, які можна досягти за відносно середній проміжок часу. Він не надто короткий, але і не надто довгий, як у довгострокових цілей.
Вони потребують більшої суми грошей і відносно швидкого планування. Які ж можуть бути цілі? Наприклад, накопичення на перший внесок для купівлі квартири або будинку. Більша сума. Погашення значної частини боргів або кредитів. Створення фінансової подушки безпеки на 6-12 місяців витрат. Інвестування у фондовий ринок та збільшення капіталу на 50-100%. Купівля автомобіля без кредиту або з мінімальними відсотками. Запуск власного бізнесу чи пасивного джерела доходу. Оплата дорогої освіти, курси, MBA, професійна сертифікація. Накопичення на тривалу подорож або проживання за кордоном. Диверсифікація інвестиційного портфеля, наприклад, додавання нерухомості, криптовалюти або ETF, забезпечення стабільного пасивного доходу від активів, наприклад, від $500 до $1000 на місяць. Які ж інструменти використаємо для того, щоб досягати середньострокових цілей? Кожна з цих цілей може мати різні інструменти для досягнення. Наприклад, накопичення на перший внесок для купівлі нерухомості можна робити за допомогою депозиту у банку, краще обирати валютний депозит, надійно, але низька дохідність, ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, висока надійність і краща дохідність, ніж у депозитів. Консервативні інвестфонди, ETF на облігації, REITs, стабільне зростання. Погашення боргів або кредитів можна досягати цих цілей за допомогою наступних інструментів: рефінансування кредиту під нижчу ставку, збереження частини доходу на окремому рахунку, наприклад, депозит або Money Market Fund, часткове інвестування у надійні активи, ОВДП, ETF на облігації, щоб капітал трохи зростав. А запуск власного бізнесу чи створення пасивного джерела доходу потребуватиме таких інструментів, як диверсифікований інвестиційний портфель, фондовий ринок, нерухомість, бізнес, криптовалюта, дохід на нерухомість, наприклад, дохід від здачі нерухомості в оренду, франшиза або купівля прибуткового бізнесу. Довгострокові фінансові цілі від 5 років. Це фінансові цілі, які вимагають тривалої стратегії накопичення та інвестування. Вони потребують великої суми грошей. Приклади таких цілей – це купівля дорогої нерухомості, це фінансова незалежність або джерела пасивного доходу, вихід на ранню пенсію, відомий Рух цікавий FIRE, Financial Independence, Retire Early, створення інвестиційного портфелю, освіта дітей, пасивний дохід, наприклад, дивіденди або від оренди. Які ж інструменти можемо використати для довгострокових цілей? Фінансовий ринок, ETF на індексі S&P 500, на індекс NASDAQ, дивідендні акції, REITs, криптовалюта. Ризиковано, але може бути дуже високий дохід. Нерухомість, оренда як пасивний дохід. Якщо, наприклад, інвестувати $500 щомісяця у індекс S&P 500 під середні 10% річних, за 20 років ви отримаєте понад 380 тисяч доларів. При цьому ми бачимо, що загальна сума вкладених нами грошей лише 120 тисяч доларів. У той час, як складний відсоток принесе нам додатково майже 245 тисяч доларів за 20 років. Який же наступний план дій? Створити чітку стратегію для досягнення наших цілей, накопичення, інвестування тощо. Обрати головну мету або основні цілі. Далі розписуємо задачі, які необхідно зробити для досягнення мети. Але це вже тема іншого відео. Ми з вами визначили, що ж таке фінансові цілі, навчились їх ставити та пріоритизувати. Ми визначили, що короткострокові цілі – це основа фінансової стабільності. Середньострокові та довгострокові – це шлях до багатства та незалежності. Головне не просто мріяти і ставити цілі. Основне – це діяти. А яка ваша головна фінансова ціль на поточний рік? Чи використовуєте ви інструменти інвестування для досягнення своїх цілей? Пропоную вам прямо зараз розробити власний фінансовий план і поділитись в коментарях своїми фінансовими цілями. Це допоможе вам закріпити намір у своєму мозку. А це неодмінно пришвидшить досягнення мети. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання і діліться відео, якщо воно було корисним. Мета не завжди призначена для досягнення. Цілься в місяць, навіть якщо промахнешся, залишишся серед зірок.